Святий Архангеле Михаїле, найславетніший князю і полководцю ангельських воїнств. Прийди на допомогу людям, яким загрожують сили темряви. Прийди, адже люди створені за образом Бога, відкуплені життям, смертю і воскресінням Ісуса Христа, Його Сина, призначені бути храмом Святого Духа. В тобі Святий Михаїле, церква має свого захисника і Покровителя, Ти ведеш спасенних до небесного щастя. Проси Бога миру, щоби він переміг владу сатани, сіяча спокою і лицемірства, і не дозволив йому тримати людей в рабстві та шкодити церкві. Нехай з твоєю допомогою, жінка, одягнена в сонце, цариця ангелів. Розчавить голову Антихристу і захистить своїх земних дітей від його підступів, перший захиснику слави Всевишнього, занеси наші молитви до Бога і проси Його змилосердитись над нами, зв'яжи сатану і кинь його в пекельну безодню, щоб він більше не обманював народи, вчини так, щоб ми все своє земне життя. І всю вічність звіщали гасло. Хто ж як Бог? Амінь.